Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо робити експеримент із цибулі. Ми вирощували цибулю і картоплю, досліджували рослини і ми доглядали і проміжок часу, як вони там ростуть і змінюються. От ось цибуля за неділю, За тиждень там випустила коріння, а картопля ні, вона не випустила.
Тиждень.
А з цибулі вона зелене листя теж вона не виростила їх.
Не дала зеленого листя.
Не дала Зеленого листя. Сьогодні хочеться зробити експеримент. Експеримент це коли ми досліджуємо світну природу і ще ми робимо спеціальні умови. То давайте ще зробимо експеримент. Ми беремо стаканчики, потім ми їх. Тепер нам нужно залити туди води. Ну. Оп-оп-оп. І це. Так, далі, якщо у нас наша цибуля не проросла к этих листьев, то ми зараз зріжемо йому ковпачок.
Чуба зріжемо.
Чуба. Ми беремо нож. Нож це не игрушки. І ставимо і. Оп. О, як де кришка. Ладно. Тепер ми зрізали чуба всім Тепер ми беремо.
Цибулину. Що це?
Це у нас палички, зубочистки. А як їх там по-українськи?
Шпажки.
А, шпажки. Добре, ми їх зараз отак. Вам нужно рівно, щоб зробити, щоб вона не падала, а то вона може в воду впасти і буде. О! Бачиш, о! Тепер другу. Вона ще побільше. Хочу сказати, що ці всі ці цибулі, вони одинакові. Ну, всі. Вони без корешок. То давайте ми ще цю поставимо.
І одного розміру вони.
І одного розміру. Тепер у нас суть експерименту. Тепер моя бабуся додає в цибулю корневін. Вот моїй матусі прапрабабушка, вона
Додавала.
Додавала Джибрі, як там його?
Дріжджі.
Дріжджі. Для хліба. А всі говорять, ну, нікі говорять, що
Кажуть.
Цвіток це алоє допомагає.
Угу.
Давайте це проверимо, перевіримо.
Перевіримо.
Так, давайте перше буде. Давайте алоє, пусть перше буде. Спочатку ми відрізаємо трішки алої. Потім ми достаємо цибулю і вичавлюємо алою. Соку треба добавити. Так, розмішали. Добре. Тепер ми підписуємо ім'я алоя. Тепер ми ставимо цибулю. Далі ми беремо другу цибулю і туди додаємо корнівін. Це корнівін — це хімія. А скільки
Ну, таку половинку ложечки. Угу. Розмішуй.
Добре. Це у нас корневин. Ой, корневин. Третім у нас третя цибуля у нас буде дріжджі.
Да, дріжджі.
Дріжджі. Беремо і сипемо.
Куди додають дрожжі?
В хліб, щоб він м'який був.
Угу.
Вони такі маленькі, такі маленькі. Так. Добре. Тепер нам. А тут вже буде вода. І ми перевіримо, як там буде рости цибулі. Все, ми підписали ось ці, це вода. Ну, я думаю, що.
Як ти думаєш, який перший дасть?
Ну, я вода, думаю, це останнє.
Корінь?
Ну, останнє.
Останнє? А перша яка дасть?
Ну, не знаю.
Ну, я думаю, що, мабуть, це корнівін, бо це хімія, і вона якраз направлена на те, щоб коріння скоріше росло.
Ну, так. Ну, так.
Друзі, пройшло 3 дні і з'явилося коріння. На першому місці це вода. Ось які у неї корішки. На другому місці алоє. Ось які у неї корішки. Третє дріжджі. Ні, ні, ні. Корневін на третьому місці, а дріжджі на четвертому.
Ще.
Чекаємо ще. Пройшло 9 днів. Давайте побачимо, що зробили наші рослинки. Цибулі. Алоє. Ого, які корінці! А що там таке на дні? Ай. Корневін. Вау, теж великі. А що таке з дріжджами? О, тут же плесень, плісень.
Пліснява якась з'явилась. Так, треба замінити.
Ай.
Так, ну і вода.
І вода. Ого!
Ну, скажімо, в алої і у воді вони найбільше.
Ну і корневін так собі. Ну, корневін.
І корневін.
Краще коріння цибулини ставте у води, тому що вона дуже швидко виросла її коріння цибулини. І ще, видите, ці такі бубочки на карту. Це буде листочки буде такі. Пройшло ще 12 днів. І дивитись. Та-дам! Перше місце алоє, друге місце корневін, третє вода і четверте це дріжджі. І всім, кому сподобалося це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І хтось інший, чекайте нових експериментів. І всім пока!